Приїхали в парк Лагоа, називається це озера. От, і термальні джерела, в яких багато властивостей. Люди купаються. Тут воно серою так все пахне. От, і всі кожні проблеми тут лікують. Дивне місце. Ми трошки так запізно сюди доїхали. Тут багато так приїхали, так просто з гір отакі гейзери вириваються. Ось побачимо, як воно. Що це тут таке за гірки? Чи це тут щось вони готовлять їсти, чи що в цих насипах? Цікаво. Клас. Зараз ми підемо в самий центр, епіцентр термальних джерел. Тут не купаються, дуже гарячі. Ось дивимося на ці формочки. В формах там готують їсти, так воно доводять його до вечері. От. Ось я відчуваю вже досить таке жарке. Ось приклад одного такого сосуда вільного. А цей зайнятий сосуд. Там вже щось готують їсти. Так. Так запахло сірою. Кипяча вода. Не кип'ячена, а кип'яча.